Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, розпочинаємо ми з Львівських Карпат. Останній матч на контрольних зборах в Туреччині вони зіграли з Зімбру. Лоскім зіграли 1-1. Після подачі Костенка забив Жоан Педросо. Дуже приємно, що він забиває. Він забивав, ми пам'ятаємо, що і в матчах чемпіонату. Карпати перед тим, що грали з Поліссям, програли 3-0. Ну, ось такий був склад, ось так зіграли. Підсумовувати, як збір пройшов, важко. Були хороші матчі, були погані матчі, багато новачків, багато молоді. Ну і ми готуємося до УПЛ, повернення УПЛ вже, як то кажуть, цього тижня. І в Карпат дуже непростий матч. Ми на виїзді граємо за Динамо Київ. Пишіть, що очікуєте від цього матчу, як вам взагалі контрольні матчі Карпат в Туреччині. Тепер переходимо до, як то кажуть, європейського вікенду. Звичайно, АПЛ, англійська, це, знаєте, як завжди, космос, так? Поїхали. Ліверпуль з Вулверхемптоном грав. Ліверпуль розумів, що втрачати очки не можна, бо, ну, в Лізі чемпіонів він не грав, але він зіграв, був, ви бачили, це шалене дербі 2-2 з Евертоном на останній хвилині, хоча вже переграли, і питання з офсайдом, ну, вже як є, вже забули, їдемо далі. І грав з Вулверхемптоном. Що можна сказати, ось такий був склад команди, був всі, практично всі здорові, всі цей. До речі, Олександр Арнольд провів свій 250-й матч в АПЛ, вітаємо. Надіємося, що він лишиться далі в Ліверпулі, як то кажуть. Ліверпуль перший тайм дуже непогано, атакував момент за моментом. Практично Салах там зробив навіс, забив Діас, пізніше Діас заробив пенальті, Салах реалізував, Салах далі, як то кажуть, в вогні. Але, знаєте, другий тайм – це просто якесь розчарування, це просто кошмар і жах. Ну, друзі, такого я не пам'ятаю, напевно, <laughs> не знаю, скільки вболіваю за Ліверпуль. 0-10 по ударам в другому таймі. Це найгірший тайм Слота в Ліверпулі, це однозначно. Вулверхемптон забив, Кунья забив гол 2-1. І міг в кінці ще забити, Алісон спасав, і щось Ліверпуль нічого не виходило, дуже важко це все. В кінці навіть якісь такі, знаєте, мандражні рухи їхні були в захисті. Головне, що є 3 очка, але дуже невпевнена перемога. Щось не то. Чи то йде спад, пишіть, що з Ліверпулем, що очікує далі, якщо помиляюсь, далі Ліверпуля Манчестер Сіті. Ну, добре, що є перемога. А тепер про Манчестер Сіті. Манчестер Сіті грав з Ньюкаслом. Ми розуміли, що в них перехідні матчі, як то кажуть, між ЛЧ з Реалом. І грав він з Ньюкаслом, і думали, буде боротьба, буде важко.
І коефіцієнт хороший був, практично двойка, як то кажуть, на Манчестер Сіті. Але Манчестер Сіті дуже спокійно переміг. 4-0. Хет-трик Мармуша ще в першому таймі, другий Салах росте. Перші голи Мармуша, приємно, Сіті підходить до матчу з Реалом в хорошому тонусі, скажімо так, і в зоні ЛЧ. Що ще можна сказати? Ну, давайте про зону ЛЧ. Так, Челсі, звичайно, грало в п'ятницю з Брайтоном і поступилось 3-0. Катастрофа, просто Мітома і ще багато гравців, які позабивали. Дуже багато моментів Брайтон створив. Недавно Челсі боролося за чемпіонство, а тепер же дуже важко буде боротись навіть за попадання в Лігу чемпіонів. Ну, вже як є. Арсенал грав на виїзді з Лестером, довго тримався рахунок 0-0. Ми розуміли, в Арсенал дуже багато проблем в нападі, і практично весь напад травмований, що Хаверц вибив, що Сака. Нема багато кого. Але вийшов козир, знаєте, вийшов на заміну Маріну і зробив дубль. Два гола Маріну вирішили підсумок матчу. Ліверпуль, каже Ліверпуль, Арсенал в гонці з Ліверпулем продовжується, 7 очок є. І ще хочеться один матч відмітити, звичайно, такий як Тоттенхем Манчестер Юнайтед. Дві команди невдах, які давно не могли перемогти, десь плентуються в середині таблиці. Тоттенхем переміг 1-0. Всі думали, що буде результативний матч, але Мадісон забив в першому таймі і все. Для Тоттенхема це, до речі, перша перемога домашня з листопада, друзі. Це 3 місяці команда не могла перемогти. Ось нарешті очки. Манчестер далі котиться, ну, ще не в зону виліту, але вже близько. Ну, ось такий був тур в АПЛ. Ось є табличка. Дуже цікаво, боротьба і внизу, і вверху. Евертон, до речі, почав набирати очки, ожив з Моєсом. Ну, буде дуже цікаво далі. По АПЛ це все. Тепер давайте перейдемо до ще одної суперліги, звичайно, laliga. Хочеться відмітити такий матч Осасуна Реал Мадрид. Реал втратив очки минулого туру і розумів, що зараз Барса близько, Атлетіко близько, треба набирати очки, але з них знову ж перехідний матч. Зараз з них Манчестер Сіті матч відповідь, плюс багато проблем в захисті. І знаєте, Реал дуже добре почав, один, другий, третій момент, Мбаппе, Віні, і Мбаппе забив свій м'яч, до речі, перший гол. Перший матч, перший гол місяця Мбаппе на цьому стадіоні. А потім почалась така штука, як на 39-й хвилині Беллінгем щось почав розказувати судді, чи просто матюкався, чи просто, може, його і послав. Ну, судді це не сподобалось, він не дав жовту, дав відразу червону. Анчелотті шок, Беллінгем шок, Беллінгем потім каже, що він тільки просто щось говорив, якісь абстрактні слова, не знаю, пишіть, чи правильно червона, чи ні. А в другому таймі був момент в Осасуни, бив по воротах, потім вже м'яч виходив, але Камавінга його зацепив. Знаєте, довго дивились ВАР, четвертий підряд матч Реалу ставлять пенальті. Анчелотті в шоці, він на нервах.
Не знаю, напевно, була пенальті, бо, знаєте, він ніби вже вдарив, і його Камавінга чіпляє в ногу. Але, наприклад, ситуація, якби відбив, попав він в ствір воріт і відбив би Куртуа, як мав добити Будімір? Його збили. Ну, виходить, значить, пенальті було. І Будімір зрівнює 1-1. Міг в кінці там Реал десь Мбаппе перемогу витягнути, але не витягнув. 1-1, Реал втрачає очки. Атлетіко Мадрид грало з Сельтою. П'ята хвилина, Барріос, червона карточка знову. Недавно він мав червону карточку в домашньому матчі, знову червона карточка. Все дуже важко. Цілий матч така була, знаєте, напруження, скажу, Сосьєдад. Атлетіко Мадрид розуміло, що їм треба десь витримати якийсь свій момент і реалізувати, але пропустили, заробили Сельта пенальті, Аспас забив. Але Серлот вийшов на заміну і 81 хвилина 1-1. Як підсумок втрата очок. Що ми, друзі, бачимо? Ми бачимо, Барса ще має зіграти свій матч з Райо. Якщо вона виграє, вона виходить на перше місце. Недавно вже програвала 7 очок, то вигравала 7 очок. Ось так в Іспанії нестабільно. По Більбао так само очки, якщо не помиляюсь, свої втратив. Хочемо відмітити ще такий матч, як Бетіс Реал Сосьєдад. Алян таке невеличке дербі, 3-0 Бетіс переміг Реал Сосьєдад, але хочеться відмітити Ентоні, який перейшов після Манчестера. Третій матч грає, два гола, асист, два рази MVP, просто зірка, ні? Бачите, заграв. Ну, ось так. Ось так було в ЛаЛізі цікаво. Серія А. Звичайно, було два центральних матчі. Лаціо, Наполі. Наполі не могло вже обіграти десь матчів 6 Лаціо, вони вилетіли їм з кубка, переграли були в чемпіонаті. Боротьба з Інтером у них страшна за чемпіонство. І вони знов не виграли 2-2. Ісаксен забив швидко, 1-0 Лаціо вигравало. Распадорія зрівняв. Пізніше Наполі вийшло вперед, 2-1 вигравало, думали, що стримає. Ні, Діа 2-2. Ще в кінці чуть Лаціо не забило третій, втрата очок. Аталанта зіграла 0-0 з Кальярі. В них, звичайно, так само в голові Ліги чемпіонів, знов втрата очок. Мілан переміг 1-0 Верону, дуже важко це все. Лао віддав на Хіменеса, Хіменес в пусті закотив. Дуже все вболівальникам не подобається, дуже важка гра Мілана. Мілан так само голові, звичайно, Ліги чемпіонів. Ще хочеться відмітити такий матч, як Рома перемогла на виїзді Парму. Сулі забив зі штрафного, Рома не втрачала стільки очок на початку, вже тепер бореться, знаєте, ще може боротися якусь місце в Єврокубках. А звичайно, ще був один центральний матч туру, це італійський дербі. Ювентус приймав Інтер. Інтер розумів, що треба набирати очки, бо Наполі втратило. Але ні, навіть нічиї не змогли зіграти. 1-0 Франциско Консесао наприкінці, як то кажуть, матчу робить рахунок 1-0, і так Інтер програв. Ювентус отримав цю перемогу і, до речі, дуже добре виглядав Ювентус. Інтер щось мало що створив. Ось така табличка в Італії, дуже що там цікаво, там боротьба йде за чемпіонство і за Лігу чемпіонів. Будемо дивитись далі, будемо слідкувати, що буде відбуватися.
Хочеться два слова сказати по Бундеслізі. Був центральний матч, звичайно, Байер Леверкузен, Bavaria. Bavaria розуміла, якщо виграє, практично закриває чемпіонат, було б більше, ніж плюс 10. Байер розуміє, якщо виграє, ще якісь примарні шанси будуть. Зіграли 0-0. Bavaria так само здивувала, ні одного удару в ствір. Звичайно, тако попадає, казало, що баварський автобус. Навіть коментатор помовився, каже 0-0, перемога Баварії, бо такого автобусу Bavaria ще не бачив. Байер вдома багато створив моментів, Bavaria нічого не створила, нічого не показала. Ну, вже як є, 0-0. А хочеться ще відмітити поразку Борусії. Вроді у чемпіонів все непогано, а програла Бохуму останній команді 2-0, і вже друга поразка. Програли Штутгарту недавно в Ковача в чемпіонаті. Плентаються всередині, багато проблем. Не знаю, що чекає Борусію далі. Пишіть, що очікуєте від Борусії далі, чи взагалі ще якась інтрига в чемпіонаті Німеччини є, чи ні. І, друзі, хочу ще поділитися такими двома новинами. Ви вже, можливо, чули, що Артем Смоляков, гравець Полісся, перейшов в МЛС, в Лос-Анджелес Galaxy. Це просто супер, це надзвичайна подія. 21-річний хлопчина грає за молодіжну збірну, що за 24 мільйони його купили. Це прекрасна новина, розвиваються наші українські футболісти, спортсмени їдуть за кордон. Добре, що їх бачать, це прекрасна новина, пишіть, як вам взагалі трансфер. І знаєте, ще по Mudryk хочеться два слова сказати. Вже появилася інформація в СМІ, що вже по термінах мала бути би проба Б, і питання, чому її нема. Або затягують з процедурою і нікому не говорять, або вже кажуть, юристи знають всю інформацію і оскаржують рішення, і поки не виносять це все на публіку. Дуже воно все загадково, стільки часу проходить, Михайло просто не грає, і скоро матчі збірної, і що чекати, невідомо, пишіть, як вам взагалі та ситуація з Mudryk. І, друзі, підсумуємо, скоро вертається УПЛ вже цього тижня, неймовірні матчі в цілому вікенді, як то кажуть, було. Всім гарних матчів, всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Па-па!